Величезний всім привіт! Спішу вам показати новий додатковий журнал АТБ «Чорна п'ятниця» цілий тиждень з двадцять другого по двадцять восьме листопада. Я вже приготував свій золотий маркер, знижки до п'ятдесяти відсотків будемо з вами відмічати. І ви також беріть свої а, записники, нотатки і записуйте, нотуйте. А, шоколад Міленіум двадцять шість п'ятдесят, сорок відсотків знижка. Хороша ціна на Міленіум. А це від Любімов цукерки сімдесят три дев'яносто, сто сорок грам. Вони також, дивіться, схожі, чимось схожі на Рафаелу. Кавомани. А, схожі упаковкою. А може і, і самою цей, і самі цукерки, не знаю. Кавомани, Амбасадор кава зі знижкою сорок відсотків, Стронг двісті грам сто сорок чотири п'ятдесят, тому відмічаємо золотим маркером. А, Амбасадор а, преміум двісті грам шістдесят гривень п'ятдесят копійок. І Амбасадор а, Dark Roast двісті двадцять п'ять грам шістдесят сім п'ятдесят. Хороша ціна. А тут у нас іде майонез Провансаль шістдесят сім відсотків, п'ятсот шістдесят грам вага, тридцять сім п'ятдесят, знижка сорок п'ять відсотків. Далі ковбаска від «Своя лінія» губернська шістдесят шість гривень майже за паличку чотириста двадцять грам. Ікра горбуші лососева зерниста від торгової марки «Рибпродукт». Хто купував оцю ікру, залишайте, будь ласка, свої відгуки. Для нас, для тих, хто ще не знайомий з цією ікрою. Адже наближається Новий рік і, можливо, я такий не фанат ікри, взагалі її, так знаєте, не люблю, може раз в п'ять років. сто п'ятдесят три гривні майже за сто грам. Але цього року, мабуть, візьму. Цього року візьму, тому що вже треба просто згадати смак. Пельмені від е, Три ведмеді, фірмові зі свининою та яловичиною вісімсот п'ятдесят грам, сто п'ять п'ятдесят. І гортаємо далі. Я вам хочу дуже подякувати за ваші вподобайки, дуже вам дякую, та за ваші коментарі. Кава Далмайер вагою двісті п'ятдесят грам, сто сорок три гривні. Дал-, Далмайер, а, так, угу, двісті п'ятдесят, натуральна, це смажена в зернах, п'ятсот грам, двісті п'ятдесят чотири гривні і п'ятсот грам двісті п'ятдесят чотири гривні. А в чому різниця? сто відсотків арабіка, сто відсотків арабіка. Кавомани. Ви розбираєтесь, правда?
Не можу зараз нічого сказати за цю каву. Так, зі знижкою кава зі Львова сорок відсотків, вісімдесят шість гривень майже. Вага двісті двадцять п'ять грам. Вафельки від Рошен. Вафлі від Рошен, всі ви їх знаєте, двадцять сім гривень. Найбільше мені смакують ось ці зелені, дуже смачні. Ловіта від Рошен двадцять одна гривня, сто п'ятдесят грам вага. Тут у нас буде йти мілка по тридцять п'ять гривень плитка і велика плитка по сто гривень, двісті сімдесят грам вага. Червоний мак від Своя лінія. Хто купував, залишайте, будь ласка, коментарі. Червоний мак, Своя лінія, п'ятнадцять гривень за сто грам. Шоколадки від Рош... е, цукерки, коробки від Рошен з молочним та чорним шоколадом сімдесят гривень. Теж хороша знижка. Тістечко Барні сорок чотири гривні, сто п'ятдесят грам вага. Тут в нас ідуть а, сухарики та грінки. До речі, хороша знижка, майже сорок відсотків, одинадцять п'ятдесят. І флінт. Ось ці мені дуже смакують по дванадцять дев'яносто, сто двадцять п'ять грам. Тому, мабуть, ось ці я візьму. А, житні спайсі. Так, тут ми пропустили ще чіпси з вами. До речі, я їх купував, теж мені не сподобається. Дуже подобаються ці лейс рифлені в цих упаковках сорок гривень, сто двадцять п'ять грам. Так, далі у нас згущене молоко. Від Своя лінія, згущене варене тридцять п'ять дев'яносто, теж хороша вага і хороша знижка. А, молоко від Своя лінія незбиране, з цукром сорок п'ять гривень майже за чотириста сорок грам. І упаковка дев'ятсот грам вісімдесят три дев'яносто. Також зверніть увагу, дуже довго не було акці-, в акції згущене молоко. Арахіс смажений, Біб, Біг Боб. Зверніть увагу, сорок, сорок відсотків знижка, теж хороша ціна. Макаронні вироби від Ярка, вермішель, спагетті чотириста п'ятдесят грам, тринадцять дев'яносто, теж хороша знижка. Тут у нас крупа гречана ядриця від Атуаль сорок три гривні кілограм. Паштет, це польський, індичий та гусячий, двадцять вісім гривень майже, упаковка двісті грам.
Соуси від торгової марки Густо, карбонара та сацебелі сто вісімдесят грам, п'ятнадцять тридцять. Знижка сорок п'ять відсотків. Щедрий дар олія вісімсот п'ятдесят грам, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Я, чесно, не пам'ятаю, коли така ціна була на олію. Саме найнижча, яка була сорок п'ять, зараз сорок два п'ятдесят. Нерафінована і рафінована. Сардіни, консерви від торгової марки Море сорок гривень. Дуже хороша оця приправка, йде по чотирнадцять дев'яносто. Американська, мексиканська. З нею дуже добре додавати до картопельки, так що зверніть увагу. Так, приправа також від приправки до плову, до шашлику і до курки. Тут велика вага сорок, сорок п'ять та п'ятдесят грам, двадцять гривень. І, до речі, вони дуже-дуже якісні. Також зверніть увагу, я теж часто купую цієї фірми приправи. Приправи від «Своя лінія» по дев'ять п'ятдесят. Так, сушені томати з часником та базиліком. Потім паприка сушена, копчена, мелена. А, ось тут написано, а я читаю на упаковці, думаю, чому мені так тяжко прочитати. Та цибуля зелена, кріп, петрушка подрібнений, п'ять дев'яносто. Теж хороші знижки, зверніть увагу. Гортаємо з вами далі. Тут у нас буде Сандора. Сіки, напої та нектари по сорок гривень дев'яносто копійок. Теж хороша знижка. Тільки окремо йде трішки дорожче томатний, сорок чотири гривні майже. Від Біола двадцять шість дев'яносто. Вода трускавецька мінеральна, сильно газована, не газована та слабо газована. дванадцять гривень за півтора літри. Сидр зі смаком фраголіні б'янко двадцять сім п'ятдесят. Тут в нас йде вже, ага, тут в нас вже пішли е, надмірне споживання алкоголю, я зрозумів. Для пухнастиків Cat and Go, дивіться, двадцять п'ять дев'яносто. Зверніть увагу. Візьміть, це дуже-дуже хороша ціна на корм двадцять п'ять дев'яносто. Павучі шеба по чотирнадцять дев'яносто. Кому цікаво надмірне споживання, можете зробити, поставити паузу та подивитись, що вас цікавить.
Я хочу сказати, що цікавий журнал, дивіться, який він, скільки багато продуктів зі знижкою. Крем-сир від Президент сорок гривень сто вісімдесят грам. Як я кажу, намасте від Deluxe сорок три гривні майже, тридцять п'ять відсотків знижка. Також позначимо золотим маркером. З хорошою знижкою тридцять відсотків сьомга. А, іде від своєї лінії, слабосолона філе шматок на шкірі, сто сорок гривень сто вісімдесят грам. І, а, скибочки, м, від своєї лінії сто грам дев'яносто гривень. Ковбаска від своєї лінії, вершкова варена чотириста грам шістдесят сім шістдесят. Ковбаска від Добров, а, знижка тридцять п'ять відсотків, сервілат хороша, а, дев'яносто шість гривень майже, але двісті вісімдесят грам. Угу. Майже триста гривень кілограм виходить. Так, тут у нас шинка, рулет від Добров п'ятсот грам, сто шість п'ятдесят, також зверніть увагу. Від своєї лінії ковбаска єврейська триста сімдесят п'ять шістдесят, знижка тридцять відсотків. Ковбаска від своєї лінії губернаторська триста гривень за кілограм. В акції четвертинка куряча сто тридцять п'ять дев'яносто, обов'язково візьму. Щось мені останнім часом я брав, е, ці крильця, які нещодавно були в акції. Ось, і хочу також четвертинку взяти. Смач, смак, смачно, смачна. Святковий балик від своєї лінії. Кілограм сто, а, двісті шістдесят гривень майже. Знижка тридцять відсотків. Сир від Звенигора сорок вісім дев'яносто, сто шістдесят грам. Твердий сир шістдесят гривень, сто грам. Польські сири, е, м, вже слайсами порізаний, сто тридцять п'ять грам, сорок дев'ять гривень майже. Сосиски тигриня варені від своєї лінії триста грам сорок вісім сімдесят. Сардельки від Добров сто сімдесят чотири гривні кілограм, знижка тридцять відсотків. Паштет від своєї лінії дванадцять гривень сто двадцять п'ять грам. Крабові палочки заморожені водний світ, упаковка п'ятсот двадцять грам, дев'яносто шість гривень. Це теж дуже хороша ціна. Зверніть увагу, на святковий стіл зробити якийсь салатик. М'ясо креветки від своєї лінії сто п'ятдесят сім гривень чотириста грам. Капуста брокколі сорок дві гривні п'ятдесят копійок чотириста грам. Своя лінія. Растішка п'ятнадцять дев'яносто, йогурти та вісім п'ятдесят.
Піца зі знижкою тридцять відсотків, чотири сири Альберто, сімдесят сім гривень майже. Але щось вона мені не сподобалась, не знаю. Дольче йогурт. Вага стаканчика двісті вісімдесят грам по двадцять гривень п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка. І йогурти яготинський, полуниця та персик, пляшка сімсот п'ятдесят грам, тридцять сім гривень. І остання сторінка. І не буду вас затримувати. Тут в нас гелі для душа Нівея, жіночі п'ятдесят п'ять гривень, чоловічі вісімдесят одна гривня, кулькові дезодоранти Нівея жіночі сорок сім гривень, крем для рук, обличчя, для тіла, зволожуючий сімдесят п'ять грам, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Хороша ціна на туалетний вологий папір, обов'язково придбаю. сімнадцять тридцять, знижка п'ятдесят відсотків. І серветки антибактеріальні в упаковці сто двадцять штук, двадцять сім дев'яносто. Також хороша ціна. Занотуйте, запишіть, хто користується такими серветками. Жіноча гігієна Лібрес вісім та дев'ять штук в упаковці двадцять дві гривні. Та упаковка п'ятдесят штук сорок гривень п'ятдесят копійок. Гель для душа, кремовий гель для душа сімсот п'ятдесят грам сімдесят чотири п'ятдесят. Дуже хороша ціна. Це виходить, якщо розділити на три по двісті п'ятдесят грам, по двадцять п'ять гривень. Дуже хороша ціна, дуже хороша знижка і непоганий гель для душу. Гель для душу також оцей польський фруктовий, півлітровий, сімдесят шість гривень. Це дитяча серія, да? Да, дитячий універсальний а, крем сімдесят п'ять грам двадцять дві гривні. І мило рідке, дитяче, двісті п'ятдесят грам двадцять дві гривні. Міцелярна вода п'ять в одному тридцять п'ять гривень, пів літри велика. Картриджі універсальні сімдесят гривень, дуже хороша знижка. Треба подивитися, чи підходить до мого глечика стандарт Еко Софт. Треба теж обов'язково подивитися. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Батарейки сімдесят дві гривні, шість штук в упаковці. Засіб чистячий універсальний для унітазу, для ванної кімнати двадцять п'ять гривень, пів літри. Хто купував, залишайте свої коментарі, як цей засіб Ріо. Хороша ціна на капсули Tide в упаковці дванадцять штук, сто шістдесят п'ять гривень майже. І Грюнвальд знову в акції. Гель для прання шістдесят гривень, два сто об'єм. І порошок Грюнвальд чотири кілограми сто сорок гривень. Теж хороша знижка. Я вам дякую за ваші перегляди і за коментарі. І до зустрічі!